Будинки, що зазнали руйнувань від вибуху снаряду в одному з населених пунктів Черкаського району, активно відновлюють силами громади. За 2 тижні від інциденту приватне помешкання, що постраждало найбільше, майже готове приймати господарів. Власники будівлі кажуть, з такими темпами роботи будівельників різдвяні свята відзначатимуть у рідній домівці.
Цей народ, цю команду, яка працювала, ніколи не зламає ні війна, ні ворог, ніякий підступ абсолютно нам не страшний.
Пані Галина, на город якої і впала російська ракета, дивується вправності будівельників. Нові вікна, покрівля і ні сліду руйнувань. Вирву теж засипали землею. І все це за 2 тижні. Єдине, сарай, що стояв найближче до місця вибуху, довелося розібрати.
В той же день, 10-го, до ночі працювали хлопці, розібрали кришу, поскидали мусор, допомогли там з розбором отої пристройки, що була.
У момент влучання жінка разом із донькою були в будинку. Спочатку й не зрозуміли, що трапилося.
Бачу, полетіло вікно, полетіла ікона, яка ззаду висіла, і чую, ми були вдвох з дочкою, і чую, що дочка десь в коридорі такий, ну, грухіт якийсь, напевно, відвалились двері. Я кричу, зривається газ. Я нічого не розуміла, що це таке.
Внаслідок вибухової хвилі донька дістала травму голови і наразі перебуває в медзакладі. Біда згуртувала односельчан, усі зійшлися на толоку і допомагали тим, хто цього потребував. Роботу рятувальників, що розбирали завали, полегшили добровольці.
Добровольці виконали обсяг роботи, ну, більше набагато, чим ми.
Тобто вони правильно в сукупності як оформлені списком,
Так.
Да.
Так.
зареєстровані як добровольча, да? Як добровольча організація.
Да, там і місцева, і добровольча. За рахунок цього ми можемо їм вже і техніку передавати, і оснащення.
Ага, і місцева.
Сусідній будинок поки що без вікон, проте з новою покрівлею. Власник обійстя, розташованого навпроти, відновлює все своїм коштом. Рахунок на заміну вікон вже перевищив 70 тисяч. У сільській громаді кажуть, треба зберігати чеки, щоб отримати компенсації.
Збирають чеки, квитанції по відшкодуванню.
Ну, правильно, механізм правильний.
Механізм, і тоді комісійно це все буде вирішуватися. Бюджетною комісія буде засідати, комісія у нас складена по надзвичайній ситуації, і вони будуть вирішувати тоді по кожній будівлі.
Представники спеціальної комісії перевірили об'єкти, які зазнали ушкоджень. Це понад 70 позицій, з них 38 домогосподарств офіційно зареєстровані, розповідає очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Ми взяли на себе відповідальність і виконали місію щодо відновлення саме найбільших пошкоджених будівель, найбільших пошкоджених домогосподарств. Решта домовленість така, що по мірі відновлення цих домогосподарств самі люди будуть зберігати свої витрати, чеки відповідно до тих актів обстежень, які створені, вони будуть офіційно отримувати відповідну матеріальну допомогу за результатами вже прийнятими самою об'єднаною територіальною громадою.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».